Задача всіх коміків – придумати смішну добивку до жарту. Якщо смішно, учасник отримує бали. Кількість балів за жарт учасники обирають в таблиці.
Добрий, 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 добрий вечір, ladies and gentlemen! Я радий вітати вас на нашому мегаблискавичному шоу «По панчу». Отже, на нашому шоу коміки змагаються, хто краще або сильніше доб'є жарт. Так сказати, панчене. Отже, я радий вітати нашого першого конкурсанта Дмитро Носов!
Всім привіт, вау, добрий вечір!
Отже, перейдемо до нашого другого учасника. Славік Мартинюк! Ваші оплески! Наступний учасник Паша Пінчук.
Повне прізвище Паші, Паша Пінчук арт-центр, до речі, отак.
Блять.
Так, так. Повертаємо Дмитра в обойму.
Нормально, нормально, плюс.
І наш крайній на сьогодні учасник. Людина з великої букви Х Вася Харізма! У кожного з вас на бочках є звукові сигналізатори. Прошу по черзі. Славік. По черзі. Прошу по черзі продемонструвати, як вони працюють. Дмитро Носов. Запам'ятали? Так собі. Бо це сильно. Заберіть нього, він і так сильно б'є.
Не, нормально було.
Давайте Вася просто по бочці буде хуярити. Ану.
Дмитро Носов, будь ласка, вибирай рубрику.
Е, секс зі мною це як один бал. Це мій перший жарт.
Дмитро Носов.
Молодець.
Це треба жарти, а не факти, Дмитро. Секс зі мною – це як поїздка в маршрутці.
З травня двадцять другого року подорожало.
Молодець.
Можна?
Секс.
Та в тебе кнопка є, блядь.
Славік.
Да, нажимай,
А, ні,
Треба нажимати кнопку,
нажимай.
ні, так кажи ти.
дивись.
Ні, кажи ти.
Можна?
Паша, дивись на секунду,
Хлопці, ви
Да, да.
на секунду.
якщо будете виховані, ніхто не виграє сьогодні. Давайте так.
Да.
Тут справжня боротьба, добре?
Ви ж попереджали, що треба вихованим бути. А,
Ні, це тебе не тут
Не
окей.
попереджали.
настільки.
Окей.
Просто кнопку нажимай, не треба казати можна.
Секс зі мною — це як поїздка в маршрутці, іноді трахаюсь стоячи.
Молодець. Молодець, я б сказав.
Файно.
Славік, секс зі мною – це як поїздка в маршрутці.
Зупинки тутка і тамка немає.
Добре. Мінус шість балів, будь ласка. Васька, секс зі мною – це як поїздка в маршрутці.
Е, бабки, сідайте, бля.
Дмитро, давай вже так по черзі, так по черзі. Секс зі мною – це як поїздка в маршрутці.
Тут теж наклейка «Місце для красунів».
Добре. Славік, секс зі мною це як поїздка в маршрутці.
Сука, забув.
Славік, спочатку придумаєш, потім нажимаєш.
Де далі я зараз згадаю, боже.
Паша, секс зі мною це як поїздка в маршрутці.
По пенсійному максимум дві людини.
Молодець. Молодець.
Є.
Славік, я вже тобі не вірю.
Де є, все є, є.
Секс зі мною це як поїздка в маршрутці.
Задній шофер, задній!
<laughs> Добре, Славік, молодець. Мінус два бали просто.
Подякував.
Секс зі мною це як поїздка в маршрутці.
Та нахуй та маршрутка, давайте на болт.
Секс зі мною це як поїздка в маршрутці.
Колись в житті хочеться цим більше не займатися.
Добре, наш наступний учасник майже вигнаний, але поки що залишений. Славік Мартинюк.
А я хочу ще раз секс зі мною.
Славік.
За два, за два.
Блискавка двічі в одне місце не б'є.
А давай за...
Але Славік Мартинюк б'є!
А давай!
Будь ласка.
А давай за п'ять, за п'ять.
За п'ять?
Секс зі мною за п'ять, давай найважче.
О!
Хто тобі сказав, що це найважче, Славік?
Ні.
Я сам собі таке вирішив.
Я перепрошую, підгрузило трошки тут.
А ти, я думаю, ти відео включаєш вже.
Це з другої роботи.
Є у когось хрестова отвертка?
<laughs> Дмитро, не тяни одіяло на себе.
В натурі, старий? А ти хто? Ти...
Це програміст.
Ти хто, майстер? Блядь, ви вісімсот гривень на дом коштуєте, не охуєлі ли ви?
Та де ти гониш, нема в того мужика отвертки з собою.
Ні. Це в натурі отвертка, чувак? Охуєть.
А давайте потратимо вісім хвилин шоу на отвертку.
Ні, старий, а чого не можна було раніше на це?
Де, тебе дійсно в нього отвертка з собою?
Ха-ха! У мужика отвертка, оплески мужику, їбать.
Оплески. Я вам хочу сказати одно. На даний момент ви вже корисніший, ніж Дімка. Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Ого, який пітон!
По... Добре. Дмитро Носов, секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Приходьте з дітьми.
А давайте покличемо мужчину замість Дімки. Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Я маю. Кормити не можна.
Добре. Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
То ніхуя не банан.
Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Всі теж бояться, що цей удав зараз вилізе, нахуй.
Завр, завр.
Добре, добре.
Всі теж бояться, що цей удав зараз... <laughs> Не суждено цьому.
Давай перезнімемо шостий раз, бо буде зараз смішно. Давай.
Давайте, але ви смієтесь, добре?
Давайте договоримося. Давайте. А, Дімка, в тебе щось є? Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Всі також бояться, що цей удав зараз вилізе. Ні, стоп, ці двоє типів не сміялись.
Ой, ще раз, ще раз, та, хлопці, будь ласка, не підведіть.
Ні, ну нахуя це було?
Давай, якщо всі, то всі, без хуйні.
Ну, ні, в натурі.
Паша, секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Цікаво тільки дітям.
Добре, Паша. Паша, попрошу тебе менше експресії, щоб без хуйні. Добре?
Добре, да. Я буду тримати себе в руках, пацани.
Все, все, все на діти, блядь.
Славік, секс зі мною – це як похід в зоопарк.
В кінці теж будуть сувеніри.
Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Налітайте, бабуїні, бля!
А ну, Діма, можеш і то зремонтувати?
Можна мужика з отверткою?
Мужчина, як вас звати, як перепрошую, півставочки вам не треба в тому закладі?
О, да. Ні, не ховай її, нахуя ти її сховав? Ти не знав, що тут чотири долбойоба стоїть? Що ми не можемо?
У вас там шуруповерта нема.
Сразу всі кнопки. Ти в натурі в машині шуруповерт?
Мене цікавить той долбойоб, який відкручував їх просто.
Ну це я відкрутив, бо я їх віз в поїзді, і повір, це не круто було б всю ніч слухати цю хуйню людям.
Секс зі мною – це як похід в зоопарк. Педро.
Почекай, наступний давай.
Це вже смішно, Дмитро, не треба. Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Краще здалеку дивитися, бо то може бути небезпечно.
Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Дорослий квиток двісті, дитячий сто.
Паша, тут же поліція тебе чекає за ту педофілію, блядь. Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Е, Без панциря не трахаюся.
Секс зі мною – це як похід в зоопарк!
Всі чекають тигра, а там просто котик.
Добре, хлопці, беремо розгон, не розтягуємо. Паша Пінчук, твоя черга, будь ласка.
Можна про зоопарк ще?
Ні, да, в мене теж є.
Хоч ще раз про зоопарк?
О, да, останнє.
І я би ще разок хотів.
Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Прикольно, але тварин шкода.
Сука. Добре, крайній.
Ти впевнений, бо після нього важко буде?
Ні, важко буде, я готовий.
Секс зі мною – це як похід в зоопарк.
Тоже хочеться побачити хобот слоніка.
Хочеться, але не можеться.
Якщо раптом вам сподобалось це шоу, ви рекламодавець, хочете, щоб ваша реклама була в цьому шоу, обов'язково пишіть нам на пошту е, в описі під відео. Будемо чекати ваших пропозицій.
Наша пошта попанчу джимейл точка ком.
Або та, що в описі. Но...
У нас є п'ять бочок, на них можна розміши... розмістити будь-яку рекламу. А Т Б, Укрзалізниця, Нова пошта, Альфа-Банк.
Одна...
Раптом вам треба прорекламувати.
Казино!
Раптом вам треба прорекламувати бочки, бочки вже є.
Казино.
Наприклад, Моршинська, зверніть увагу, як піздато дивилась би тут пляшечка.
Або дивіться, якби класно тут айфон дивився.
Альона, Альона, зв'яжися з нами.
Ти не розчиталася тут, блядь. Добре.
Е...
Добре, хлопці, я вам нагадую, що тут кується гумористична сталь. Тому давайте трошки динаміки, добре?
<laughs> Давай.
Паша Пінчук.
Що я хочу?
Тему обираю.
Вибирай тему, так.
Е, вітаю, ви виграли п'ять.
Вітаю, ви виграли п'ять, держи.
Дякую.
Низький уклін. А ти ризикнув, Павло.
Тоді твої батьки.
Ні, ні, най буде, давай, давай, най буде.
Хай буде.
Ні, це, це воно.
Ні, давайте, да, це нехай буде важко.
Вітаю, ви виграли сертифікат на масаж, але...
Посмертно.
Отак треба, отак треба. Оце сила!
О!
Вітаю, виграли сертифікат на масаж, але...
То ви будете робити.
Добре, маестро. Вітаю, ви виграли сертифікат на масаж, але...
Простату.
Він сказав простати, хто не чув, блядь! Добре. Васька, дивись, якщо ти зараз за три секунди не говориш, ми міняємо тебе на Павла Зіброва, нам похуй.
Е, <laughs> Ну давай, чекай.
Давай!
Вітаю, виграли сертифікат на масаж, але...
Е, Може ви не хочете, блядь?
Вітаю, ви виграли сертифікат на масаж.
Але вам його буде робити цей е, Горо з Mortal Kombat.
Це страшно, це сильно.
Зря я попробував.
Ні-ні, Діма, така ж сама хуйня?
Ні. Гірше.
<laughs> Тоді добре. Вітаю, виграли сертифікат на масаж, але...
Маєте поцомити мій пісюн.
Добре. Пінчук, щось про дитину?
Давай, давай, є.
Да, да, про дитину, окей.
У мене є.
Є.
Спочатку Васька, перепрошую.
А,
Давай.
Вітаю, ви виграли сертифікат на масаж, але...
Е, за два роки, блядь, я в тюрмі, нахуй.
<laughs> да, це цікаво.
Паша, вітаю, ви виграли сертифікат на масаж, але...
Будуть малесенькі долоньки.
Молодець, молодець. Молодець. Не став Ірина Федишин плаче.
Тебе, блядь, все діти, нахуй.
Вітаю, виграли сертифікат на масаж, але...
А, але то буде в Житомирі.
Якого не існує. Добре, хлопці, я думаю, все, так? Чи ще один хтось останній на сьогодні? Добре, подякували щиро, сердечно. Вася харизматичний, Васька, скажи, будь ласка.
Так, е, давайте батьки, е, твої батьки випадково не три.
Твої батьки випадково не три. Відкриваємо.
Бо ти схожа на два плюс один.
Мінус три бали йому за те, що він цю хуйню говорить. Ще раз.
Вибач.
Твої батьки, твої батьки раптом не сантехніки.
Ще, ще. Е, бо що ж з раковину пізда?
Твої батьки випадково не сантехніки.
То звідки в мене т- такий стояк?
Так, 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 так. Твої батьки випадково не сантехніки.
Бо щось смердить від тебе перегаром.
Твої батьки випадково не сантехніки.
Бо ти схожа на волосся із раковини.
Так, так, молодець, молодець. Хтось там ще блимає чи нахуй надо? Твої батьки випадково не сантехніки.
А чиї це труби, блядь?
Твої батьки випадково не сантехніки.
Бо ти там так насрала. Треба буде чистити. Мала, ти геть не мала.
Твої батьки випадково не сантехніки.
Бо чому ціна дві тисячі за годину?
Так, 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 так.
Твої батьки випадково не сантехніки?
Бо я тебе просив взяти ділдо, а не вантус, нахуй.
Ха-ха. Ха-ха.
Хлопці, ще є чи нема? Нема.
Ні, можна ще одне?
Ні.
Ні.
Ні, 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 блимай собі там, блимай, але не можна.
Ну давай ще раз.
Ні, ні, ні. Дивись, дивись, давай так. Якщо смішно, ти лишаєшся тут. Якщо не смішно, ти йдеш нахуй, так? Твої батьки випадково не сантехніки?
Бо, що ти, бо чого ти собі клітор герметиком перев'язала, чи як?
Ха-ха.
Поаплодуйте, якщо Дімка йде нахуй вже.
Бо чого ти собі клітор герметиком намазала?
Та ми чули, блядь.
Така хуйня.
Ти думаєш, ми просто не розібрали, чи що?
А, я думав, що ви не почули.
Тут багато герметиками зразу.
Бля, ну є, ну та що, та мене споїли нахуй перед шоу. <laughs> Хто вам винен?
Так, чим? Герметиком?
Герметиком.
Добре, е, я так розумію, що зараз е, черга Дмитра, правильно?
Ой. Діма.
Дмитро, Дмитро.
Ой,
А можна про сантехніка?
Ну, мені має зарахуватися за герметик, це було весело.
Мож, можна ще придумав про сантехніка, якщо треба. Хочете ще про сантехніка?
О, ще...
дитячого?
Ні, дорослого.
Е, твої батьки випадково не сантехніки?
Бо чому у тебе гумові прокладки?
О, це добре, це сильно.
Нормально.
Ні, ну це класно було.
Да? Да, дякую.
Нормально, нормально.
Так. Дмитро, продовжуємо.
Вітаю, ви виграли два бали.
Вітаю, ви виграли сертифікат на шопінг, але...
Я передумав, блядь.
Ти передумав, що, Вася?
Я передумав. Ну, типа, що діти нахуй.
Так. Я чи той...
Ні, загально.
А, добре, добре. А я лишаюся, так?
Так.
Все, добре. Дмитро Носов, вітаю, виграли сертифікат на шопінг, але...
Можете купити або житомирські носки, або цукерку Ліщина.
Так, добре.
Ну, блядь, я нахуя розпинаюсь перед вами.
А мені здається, що кліторно-герметична тема тобі більше йде.
А.
Та-та-та.
Е, вітаю, ви виграли сертифікат на шопінг, але...
У Зімбабве, блядь.
А біля...
Сука, моє забрав, у мене було в Пакистані. Ну, Пакистан смішніше, ніж Зімбабве.
Ні, оцей географічний гумор, він завжди сильний. Вітаю, ви виграли сертифікат на шопінг, але...
Називається це «Тисяча від Зеленського».
Я думав, ти скажеш, але в Антошці. Ну,
Думав, думав. Ха-ха.
Файно.
подякував. Вітаю, ви виграли сертифікат на шопінг, але...
Нікому не кажіть.
Вітаю, ви виграли сертифікат на шопінг, але...
Але, але в Сінево.
Славік Мартинюк.
Секс зі мною це як. За скільки я там брав балів перед тим?
Ти можеш взяти два, три або чотири зараз.
Два.
Е, я вам нагадаю, це шоу «По панчу», де кується гумористична сталь, де проливається гумористичний піт, де Дімка закручує викруткою всі шурупи. Отже, наша наступна рубрика «Секс зі мною – це як похід в гори».
Заїбався ще на етапі планування.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Давайте, блядь, без екскурсовода.
Ха-ха-ха.
На цей раз, так, добре. Секс зі мною – це як похід в гори.
Ну нахуя ти мені у сраку прапор пхаєш?
Секс зі мною – це як похід в гори.
Беріть щось їсти в дорогу.
Буде довго. Секс зі мною – це як похід в гори.
Я думав, що то буде легше.
<laughs>
Секс зі мною – це як похід в гори.
Можуть зупинити прикордонники.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Спочатку треба пройти два тижні акліматизації.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Замість мене будуть трахатися шерпи.
Секс зі мною – це як похід в гори.
З гітарою веселіше.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Хтось, сука, постійно втомлюється і треба відпочивати.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Клянусь усім світим, ти в мене перша на вершині.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Ой, щось не туди зайшли!
Заблудилися! По останньому, Дмитро, є, є, нема, нема, мені все одно. Секс зі мною – це як похід в гори.
Я Славіку уступаю.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Треба добряче води взяти.
Ха-ха-ха.
Заднього не очікуємо. Секс зі мною – це як похід в гори.
Головне, щоб було зручне взуття.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Мар'яна Трос!
О, це її прізвище, я знаю, проїбалася.
Мар'яна Трос, прізвище, відома жінка.
Мар'яна Трос, однокласниця моя. Мар'янка, привіт. Дякую, що давала списувати. Секс зі мною – це як похід в гори.
Хоч не хоч, але буває, згадуєш про маму.
Давай ще одне.
Ще одне крайнє на сьогодні.
Давай, на останнє, останнє.
Секс зі мною – це як похід в гори.
Давайте на пам'ять селфі їбанем.
Так, смішно, молодці. Молодці. Дмитро, ні, вибач, вибач.
Я...
Все, все, все.
Чи ти впевнений? Чи впевнений?
Ні, я впевнений.
Ти впевнений?
Реально? Секс зі мною це...
Є, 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 є.
Васька, Васька, дивись, дивись.
Останнє, останнє.
Добре, ще раз по останньому, хлопці.
Да, давай.
Я не люблю зраджувати своїм принципам, але так же є, вибачте. Секс зі мною – це як похід в гори.
Зараз як в'їбе блискавка.
Коли будеш застібати штани.
<laughs> Яйце закручу туди.
Все?
Секс зі мною це як похід в гори. Я дивлюсь на себе, ти дивись на мене, блядь!
Мене не... Мене нема!
Я замість нього.
Ні, ти...
Дай, давай, давай!
Ну, останній раз, останній раз.
Ти просто пошепчи йому на ухо, щоб було, ну, по-чесному. <laughs> Просто облизай ухо.
Що, блядь?
Я готовий.
Секс зі мною це як похід в гори.
Пробач, кисню не стало.
Секс зі мною це як похід в гори.
Хтось без цього жити не може.
Секс зі мною це як похід в гори.
Все промокло.
Ха-ха-ха.
Секс зі мною це як похід в гори.
Ющенко?
Оце він мені оцю хуйню хотів.
Ні, ну просто, якщо ви в контексті, то коли була помаранчева революція, дуже багато, дуже багато було новин про те, що Ющенко підкоряє Говерлу.
Ой. То всі в гори пішли.
Там було дуже дохуя всього. Ющенко зупинив дощ, Ющенко е, в'їбала в блискавка, е, Ющенко з...
Діма, пройшло, пройшло двадцять років.
змін...
А ти до тепер згадуєш.
А я все надіюсь і жду!
Він вернеться. Він вернеться.
двадцять років пройшло.
У мене кнопка якого хуя помаранчева?
Він вернеться. То стань за бочку, блядь, уран. Васька, міняється, мені похуй.
Вставай, блядь.
Але міняйте бочки, бо він вже має стояти тут. Е, добре, продовжуємо далі. Хлопчики, дівчатка. Вибач, Діма. Е, Дмитро Носов, тридцять балів.
Мартинюк, тридцять чотири бала.
Славік Мартинюк, тридцять чотири бала!
Але я б хотів уточнити, чи був зарахований жарт про герметик.
Було, було.
Ні, та, там був мінус, там був мінус. Давайте так, після цієї озвучки балів я почну давати мінуси, бо ви вже мене підзаїбали трошки.
Добре.
Ого!
Паша Пінчук, сорок шість балів.
Ну і гігант. Харизма.
двадцять три.
двадцять три.
Ти як, сука, рахуєш, блядь, підер, блядь?
Ні, я кажу, він... Я впевнений, він не все рахує, а Паші під, підрахував. Паша смішно жартує.
Він всю школу з математичкою бухав, нахуй ми їх тут довірили.
У мене кінгуру, алло.
В нього кінгуру з собою.
Похуй.
То не кінгуру, то аутизм, Андрію.
Давайте далі.
Давайте далі продовжимо.
Е, твої батьки випадково не чотири?
Ні.
Окей. Тоді.
Бо чого вони схожі на два плюс два, правильно, Паш?
Да. На один плюс три насправді.
Мінус два. Так.
Та Андрій, не слухай його, він долбойоб.
Ну, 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 ну.
Ні, добре, хай буде, хай буде. Твої батьки випадково не археологи?
Бо чого ти забута всім якась хуйня непонятна?
Твої батьки випадково не археологи?
А що це за в трусах за пектораль, блядь?
Скіфська. Твої батьки випадково не археологи?
Ну, то чому я маю з тебе пилинки здувати?
Твої батьки випадково не археологи?
Бо чого я маю клітор шукати кісточкою нахуй?
Ліпше би герметиком, правильно? Твої батьки випадково не археологи?
Бо звідки в тебе в нирках закаменілості?
Твої батьки випадково не археологи?
Бо чому тебе звати Святозавр?
Твої батьки випадково не археологи?
Бо я тебе ледве з Житомира відкопав, нахуй.
Твої батьки випадково не археологи?
Бо у тебе такі файні кістки? Ну, міцні.
Ну, так, так. Та він не медик, він педик.
Він гей.
Твої батьки випадково не археологи?
Бо чого їх ніколи вдома не буває?
Дуже зайняті, так? У фільмі «Індіана Джонс» знімаються. Твої батьки випадково не археологи?
Бо виглядаєш як вид, який вимер.
Твої батьки випадково не археологи?
Тоді звідки у них такий мамонт?
Твої батьки випадково не археологи?
Бо я хочу кинути тобі палку-копалку.
Васька Харизма вибирає наступну рубрику.
Е, давайте. Е, секс зі мною. Що там не було?
Це дорого, ми знаємо, Васька.
Зна, е, два? Два не було.
Дивись, не було три-чотири.
Давайте чотири.
Давайте чотири.
Давай де чотири.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
<laughs> Скучно, піздець.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Ти дала королю.
Що-що?
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Будь-яка пішка може стати королевою.
Ти пізда в коментарях. Або ні.
Та що, я ж нормально.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Якщо король ліг, гра закінчена.
Гра тільки починається! Секс зі мною. Секс зі мною — це як гра в шахи.
Я сказав раком, а не букву Г.
Блядь.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Торкнувся, ходи.